Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, на що він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: "Що ти таке?" А він каже: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та також йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: "А, згодуємо обід". І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: "Я піду по м'ясо, щоб було в борщ". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки та картоплю". Ведмідь: "А я меду принесу на закуску". Заєць: "А я капусти". От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати". Кабан: "А я теж не повороткий". Вовк: "Я старий уже і трохи не добачаю". Тільки зайчикові й приходиться. Побіг заєць до лисячої нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" Просили вовк, ведмідь, дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве".
Прибігає заєць назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився у стогу. Кабан ховається під стіл, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького. Доводить до столу, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: «Мяу, мяу, мяу». А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало, та він і нас поїсть. Зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив за хвіст. А він так хвостом і крутнув, кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що дерево й не здержало. Так він додолу впав, гуп, просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, а заєць і собі за ними, забіг не знать куди, а потім посходилися та й кажуть: «О, от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв».